Проблема саморобного водойми найчастіше пов'язана з його частим забрудненням і заболочуванням. Через це ставок потрібно регулярно чистити, інакше його зовнішній вигляд псує всю атмосферу на присадибній ділянці. Однак якщо висадити деякі рослини, то вода у водоймі буде залишатися чистою. Аїр. Аїр – це велика рослина з віялоподібно розташованими листям, яке утворює щільні зарості. Аїр має сильно розгалужене кореневище, яке може поширюватися по всій поверхні ґрунту. Всі частини рослини виділяють приємний слабкий аромат. Найчастіше аїр використовують для зміцнення берегів водойм і очищення води в них. Останнє відбувається завдяки виділенню в воду фітонцидів, які вбивають багато хвороботворні мікроорганізми. Аїр відрізняється невибагливістю у догляді і хорошою приживлюваністю. Для посадки досить кинути в воду невеликий шматочок кореневища з відростком, і він приживеться. Болотник двостатевий. Болотник двостатевий також відомий як водяна зірочка. Він може рости як на суші, так і у воді. Водна форма характеризується тонкими світлими листям. При зануренні на поверхні води болотник утворює своєрідні увігнуті воронки. Для болотника характерна різна тривалість життя, яка може залежати від умов вирощування. Рослина здатна не просто очистити воду в ставку, але і встановити в ньому екологічну рівновагу, завдяки чому в штучному водоймищі може навіть завестися живність. Болотник двостатевий невибагливий у догляді і невимогливий до ґрунту. Щоб отримати особливо декоративний зовнішній вигляд рослини, його рекомендується висаджувати на глибину 10-20 см. Що стосується догляду, то буде потрібно періодичне проріджування і притінення ірис. Для вирощування на водоймах підходить ірис болотний. Він має великі квіти і довгі стебла, які здатні вписатися в будь-який ландшафт. Ірис болотний воліє освітлені ділянки, проте добре відчуває себе і в тіні. Хоча в другому випадку рослина не буде таким декоративним. Спосіб вкорінення залежить від місця посадки. Наприклад, якщо ви вирішили посадити ірис в самій водоймі, то спочатку його потрібно укоренити в контейнері, а поставити в воду разом з горщиком. Догляд полягає в підтримці постійної вологості ґрунту. Якщо ірис знаходиться у воді, то стежити за цим параметром не доведеться. Кожні 5-7 років рослина вимагає омолодження, тому його потрібно пересаджувати на нові місця. Жовтець водяний. Рослина відноситься до числа багаторічних і не потребують особливого догляду. Жовтець водяний цінується за рясне і тривале цвітіння, яке здатне прикрасити будь-який ставок. Для посадки рекомендується вибирати сонячні ділянки. Попередньо жовтець висаджують в контейнери, в яких і поміщають у водойми.
Дозволяє і висаджування безпосередньо в ґрунт на глибину 20 см. Жовтець водяний швидко розростається, тому зарості потрібно регулярно проріджувати. Уруть водяна. Уруть водяна має й іншу назву перистолисник. Це багаторічна рослина, довгі гнучкі стебла якого занурені у воду. Влітку невеликі квітки підносяться над водою, а після суцвіття опускається в воду і формує плід. Часто рослина висаджують в ставки, щоб попередити розмноження синьо-зелених водоростей. Водних комах для вирощування в ставках варто віддавати перевагу стійким до морозів видам, наприклад, уруть колосиста. Інші види цієї рослини на зиму необхідно з води діставати, особливого догляду уруть водяна не вимагає. Єдине, що потрібно робити – стежити за поширенням у водоймі і періодично проріджувати ейхорнія. Ейхорнія або водяний гіацинт, а також зелена чума здатна поглинати шкідливі токсичні речовини з води, наприклад, феноли, інсектициди. Рослина має блакитні, світло-лілові і білі квіти. Ейхорнія добре себе почуває тільки у воді з розчиненими органічними компонентами, такими як перегній, гумус, компост. Висуває рослина вимоги і до температури. Оскільки воно росте в тропічному кліматі, то температура води і повітря повинна бути близько 2-6 градусів, а для цвітіння 3-0 градусів. Зимівлю ейхорнія не переносить, тому з настанням морозів її потрібно помістити в тепло. Елодея. Елодея – це багаторічна рослина, яка повністю занурена у воду, незважаючи на це коренева система його розвинена слабо. Рослина збагачує воду киснем, однак поруч з ним інші представники флори не приживаються. Елодея цвіте в липні-серпні дрібними білуватими квітками з червоними чашолистками. Рослина добре розвивається в практично будь-яких умовах, навіть в жорсткій прохолодній воді. Йому неважливо, знаходиться він більшу частину на сонці або в тіні. Елодея швидко і рясно розростається, тому періодично її потрібно проріджувати.